Вітаю вас, друже.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Бук, позивний Бук.
Ви знаходитесь в нашому підрозділі фактично від самого початку і в тому числі були під час харківського наступу. Тоді, коли наш 518-й батальйон «Дике поле» розпочав харківський наступ, були взяті російські позиції Москва, Пітер, під Байраком, Нова Гусарівка, Щурівка тоді.
Так, спочатку. Так. Так було.
Що визначило, от ви були там безпосереднім учасником цієї операції, і ми теж були. На ваш погляд, що визначило успіх тоді нашого наступу саме там?
Взаємодія між бригадами, між підрозділами. Ну, особовий склад між собою добре взаємодіяв. Була злагоджена робота, артилерія працювала, піхота, підтримка танків була. Все добре, як часи спрацювало, і ми зробили те, що мали зробити.
В чому специфіка вашої роботи саме під час наступальних, а не оборонних операцій? Це зовсім інше, це набагато складніше робити.
Ну, специфіка ми більш на прикриття і більш визначали вогневі позиції противника. Нас цікавили та кулеметні гнізда. Ну і техніка, я працював тоді з крупнокаліберної Баретта, 12,7 калібр, 50-ка. То мене більш цікавила техніка ворожа, легко броньована.
Угу. Що вам вдалося уразити з техніки противника з вашої зброї тоді?
Працювали по БМП-2.
Угу.
Працювали ми в парі, працювали, ну, мені не довелося знищити, але мій товариш знищив там, вроді БМП-1 або БМП-2 спрацювали.
Тобто ураження було по броні, і вона пробила її.
Так. Да, 12,7. Там, я дивився потім, сквозне пробиття.
Пройшло.
Да, БМП-1.
Через дві стінки навіть.
Да, БМП-1 пройшло.
Нічого, наскрізь прямо прострелило.
Да.
Тоді противник був ошелешений, і очевидно, таке враження, що вони не зовсім підготувалися. Чи все ж таки тут спрацювала інше, скажімо, тому що була певна паніка в діях противника.
Ну, на мій погляд, вони розслабились там, вони не очікували, що ми так рванемо на їх, вони розслабились і не очікували, що ми можемо так наступити на їх, як кажучи.
Почалася. Угу. На горло, умовно кажучи.
Так.
Потім ви були на прикритті кордону якраз таки в Харківській області. Тоді точилися постійні обстріли і з нашого боку, і з їхнього.
Так.
Противник використовував і міномети, в тому числі і свою артилерію. Активно прикриття кордону в той момент. Наскільки серйозно вам дошкуляла артилерія противника і що представляла для вас найбільшу небезпеку?
Дуже, ну, як би так сказати, їхні дрони там круглосуточно на границі.
Так.
Ну і у нас там товариш загинув теж від кацапської артилерії.
Я пам'ятаю.
Дрони, дуже нашкуляли їхні дрони на границі.
Ну, в першу чергу, так. Да. І розвідувальні, і ударні. Противник намагався на той момент прощупати нашу оборону, але серйозно просунутися їм не вдалося. Більше того, ми пам'ятаємо, що російські добровольці, Руський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії успішно зайшли і діяли на території Росії. Чи ви стикалися з російськими снайперами, які воюють в складі наших добровольчих підрозділів? Ну, мається на РДК, ЛГ.
Ні, не довелося з ним познайомитись, поспілкуватись, не довелося.
Не бачив. Не бачила. Добре, поговоримо тоді про Серебрянський ліс, де от за відгуками ваших побратимів працювати було достатньо важко, тому що дерева, ну, скажімо, дуже близько між собою росли, і ми пам'ятаємо, що там зробити прямий постріл на велику відстань було дуже і дуже проблематично.
Так, ліс це для снайпера тяжка місцевість, там, ну, дистанції від 40 метрів там, ну, до далі сотні метрів, то, ну, фактично там вже тяжко щось побачити, щось видивитись, але, ну, працювали, працювали, завдяки хорошим ночним приладам, ночі працювали. Основна наша робота така, що там можна було в лісі працювати, це вночі.
Ну, але це пов'язано було з небезпекою, тому що вам потрібно було підходити на максимально близьку відстань до противника.
Ну, дистанції дуже близькі, до сотні метрів.
І це, по суті, створює ризик вашого демаскування, тому що коли працюєте з такої відстані, і звуковий іде сигнал, і вихлоп, противник може вас засікти в цей момент.
Так. Так.
Чи були такі ситуації, коли противник, от ви вже чи бачили, чи відчували, що вас вже побачили, тобто противник конкретно націлився на вас, і зараз противник по вас може відкрити чи навіть відкриває вогонь? Чи от були такі ситуації прямого вогневого контакту?
У мене особисто не було товариша, було нічний бій, але, ну, не їм не вдалося нічого. Ну,
Угу. З товаришем все закінчилося, все добре було.
ми, як говориться, так, відстояли позицію, все так зробили, як треба.
В Бахмуті була інша, вже така міська герилья, де штурмові групи противника, невідомо хто де.
Так, працював. Я працював на Красній Горі, якраз коли це в прошлому році, якраз коли Вагнера штурмували Красну Гору, я там працював, достатньо добре працював.
Угу. Угу. Так.
Ну, але все ж таки не вдалося нам втримати ті позиції, що були у нас там.
Ну, тому що противник мав абсолютно перевагу тоді в особовому складі і в артилерії, в першу чергу.
Так.
Ну, от тоді багато аналізували, ми в тому числі аналізували тактику противника, те, як вони підтягували свої, скажімо так, РПГ, кулемети, заходили під позиції, і був взятий в полон тоді російський найманець, я пам'ятаю, командир батальйона тодішній наш допитував його, він був з міста Сарапул Саратовської області, який сидів за збут наркотиків. Ну, був наркоманом, відверто кажучи, і він сказав, що з їхньої взвода в живих залишилось тільки троє людей. Всього-навсього. Він, командир ще один. Він потрапив, він отримав поранення і попав. Але вони все одно продовжували перти, попри все.
Ну, вони, що називається, м'ясні штурми їхні, то це було там на 100% повністю. Я це все спостерігав, свій приціл, працював. Ну, все так, як розказують люди.
На вашу думку, вони вживали наркотики?
Я думаю, що щось було, бо не може адекватна група одна проходить.
Щось було?
Ми її знищуємо і, ну, десь через хвилин 30-40 по тому же самому маршруту ще група йде. І ще, і ще, і так 6-7 груп проходило по тому ж самому маршруту, де ми працювали.
Був епізод, якраз на Красній Горі, наш батальйон відбивав штурми. І була така ситуація, коли йдуть вагнера, і одному з них просто в плече потрапляє куля з кулемета, йому відриває руку, і він далі продовжує однією рукою тримає автомат і далі наступає. Чи були от такі подібні зомбі-атаки на вашому досвіді? Чи ви бачили таке? От, такого ви не бачили?
Ні, то таке особисто. Ну, у нас дистанція, я там від 800-900 кілометрів працював.
Що, на вашу думку, зараз змінилося в тактиці використання піхоти противника?
Ну, вони вчаться все-таки над своїми помилками, вчаться, що щось у нас якусь тактику спостерігають теж. На наших помилках вчаться, на своїх. Це війна.
Зараз, на вашу думку, от зараз в передчутті можливого наступу противника, на чому вони будуть концентрувати, скажімо так, свої основні зусилля своїх штурмів? Це буде чисто знову піхотні атаки, чи намагання висадитися якомога ближче з броні, ну, от, що, звісно, пов'язано з ризиком, тому що броня – це велика ціль, її легше вразити там артилерію і з ПТРК і подібне. Але, на вашу думку, чи вони щось можуть спробувати новеньке? Чи все-таки буде по книжці працювати?
На мою думку, будуть по підручнику авіація, артилерія, піхота на легкоброньованих автомобілях. Ну, за підтримки танків. Все як по підручнику.
Зрозуміло. Ну і тоді вже особисте запитання. Що вас тримає в тонусі і розслабляє на війні? Завдяки чому ви можете відволіктися від своєї роботи?
Родина, дружина, двоє дітей.
Позвонити по відеозв'язку, поговорити кожен день. Підтримка чудова така, моральна.
Як ваша сім'я відчуває, знаючи, чим ви взагалі їм розповідаєте, чим ви займаєтесь? Вони знають конкретно, що ви виконуєте?
Ну, дружина так.
Знає.
Да, дружина знає, родичі, мама не знає, родичі теж не знають. Ну, дружина в основному.
Вона була здивована, що ви зробили саме такий вибір?
Да, я думаю, ні, вона мій характер знала, ну, все, думаю, ні.
Для неї це не було несподіванкою. Дякую.
Ага.